Новобудова. Такий оригінальний фасад, не похожий на інші будівлі. Красивий, мені подобається. Не знаю, що тут буде, але красиве. Бордюри нові вже розсипаються. Я вже знімав так. Ось. Вже розсипається. Новий ще, скільки вони простояли. Ось вже прикриття. Стелю восьмого поверху роблять. Точніше, опалубку. Потім каркаси сплетуть і дев'ятий поверх на цьому поверсі. Майданчик чистять, як кажуть. Порядок наводять нам. Тут. Це, мабуть, будуть вивозити всі ці плити, блоки. Спортзал НСС роблять хлопці. Це парковка. О.